Яка красота! Оверлок Gemsy серії FN-2. Оверлок налаштований, у мене вже були відео про цей оверлок. Ось так він шиє, ось так він працює. Ось такий гарний шов у нього. Ось. Оверлок цей на продаж у мене є. Ось таку тканину, наприклад. Збільшений хід ножа тут в цьому оверлоку. Ось три шари цього фліса. Ну, товстенько, звісно, це товстенько буде, але можна з ним працювати. Петельники тут у мене все налаштовано. Але сьогодні кіно буде не про це. Не про оверлок. Ось такий шов. Не про оверлок. Так як рашисти нас трішечки зі світлом підвели, я буду робити для цього оверлока ручку. І, в принципі, можна без світла потихеньку, ну, сідати і працювати, і можна шити. В чому перевага цих оверлоків? Що в них обертається вал основний в тому напрямку, який нам потрібно. В порівнянні там Janome, Brother там оверлоки, то там навпаки в цьому напрямку. Там це складно буде реалізувати. Або ручку ставити і на себе. Так що такий в мене сьогодні буде кіно. Для цього мені треба. Це в мене ручка з агата. Є у мене агат у продажу. Для цього нам потрібно цвях. Цвях сотка 100 мм. Цвях. Ну, можна 110, наприклад, длінше буде. Ну, це вже в залежності від того, ну, кому якщо підійде. Ручку я таку широку сильно не буду робити. Потім ось з такого дюбеля беру пластмасочку і отаким буде в мене така ручечка. Ось так ось відпиляю. Щоб пару пальчиків можна було взяти і приробити. Поставити книжку, наприклад, припідняти оверлок, і можна таким чином працювати на такому оверлоку. Я ж кажу, цей оверлок у мене буде на продаж. В принципі, він готовий. Я буду його продавати. Ось так. Ось так десь. Я думаю, буде достатньо. Для цього в мене є стронг. Стронг.
Є в мене пилка ось така. Стронг корейський, не китайський. До речі, кому потрібно такий стронг, наприклад, я під відео залишу посилання, де можна придбати ось такий стронг. Оригінальний. І беру, просто відрізаю ось так. Ось так він виглядає тут. Цвях тут не проходить. Ось, наприклад. То, відповідно, треба там зробити отвір. Або можна просто свердлом обережненько. Навіть краще. Ну, для цього, для ремонту такої техніки обов'язково має бути різного інструменту має бути. Одне для одного. Як гарно. І тепер ось тут я буду загинати цей цвях. Уже все. І можна, <laughs> а куди ж без ізоленти? Можна, в принципі, цим термоусадочкою. Блін, всякі різні є в мене термоусадки, а саме такого розміру немає. Надо буде придбати. Ладно. Візьмемо звичайну ізоленту. Куди ж без неї? Треба бути уважним, що на цвяху тут можуть бути такі зазубринки, загострення, то їх треба згладити там чи надфілем, там, ну, будь-чим, щоб їх не було, щоб цвях крутився тут вільно. Це відео роблю, можливо, хтось буде сам собі таке робити. Я ж кажу, рашисти трішки нас підвели зі світлом. Ну ми, українці, ми не здаємося. Ми не здаємося.
І перемога буде за нами. Будемо шити навіть і без світла. Ну, точніше, без електроенергії. І ось така ручечка в нас намалювалася. Я отут зігнув, ось так воно виглядає в мене, і я його зігнув. Ось так у мене воно виходить, це все діло. Тим більше, це тимчасове рішення таке. Я думаю, що недовго у нас проблеми будуть з електрикою. І тепер сильно великий рычаг, оцей, не потрібно. Навантаження на махове колесо тут не дуже велике. От. Тут достатньо буде десь ось так, наприклад. Бо чим більший рычаг зробите, то воно ж буде якби легше крутити, але ж потім вище треба і сам оверлок підняти. І ще ж треба враховувати, до речі, чуть не забув. У нас же тут стоїть стійка для ниток буде. І треба враховувати, ось тут я виберу, щоб ручка могла, ну, щоб можна було працювати. Да, точно, бачите, я чуть не забув про стійку. Так, ось я поставив стійку. То відповідно нам треба ж так розрахувати, щоб вже рука проходила. Можна трішки стієчку припідняти там на якийсь пів сантиметра. Ну, поки я йду без цього, без цих ускладнень. Да, десь отак ось ручечка, щоб було. В принципі, тут можна було просто так ручечку зробити пряму. Тоже ідея, да? Отак, щоб пряменька була. І потрошку можна чургикати. Я легких шляхів не шукаю. Хоч трішечки, ну колінця треба зробити. Невеличке. І тут ось зрізати, щоб рукою не чиркати. Ось так ось виберу. Ось так я вигнув. Може й мало. Потім десь беремо ось так. Ось сюди. І тут ось треба зробити загинчик такий. Ось так. Накернив. Він чугунний, легко керниться, нічого там не цей. Ось свердло. Нормально буде. І ось так буду свердлити.
Ну да, треба ж якось зафіксувати його. Ну, акуратненько просвердлю. Ну, ось так у мене воно вийшло. І ось отак отвір зробив. Тут направляюче таке заглиблення зроблю. І буде все good. Як гарно виходить. Так. Ой, прям красота, ви гляньте. Ну ладно, ще й трішечки. Як тут і було. Так. Ну. Good, good. Зацініть. Карлючка така в мене вийшла. Та пилява ж нитки попадали. І береться просто такий хомут. І затягуємо. І все. І в комплекті я продаю цей оверлок в комплекті з цією ручкою. Так. Тест-драйв.
Та поспішаю, зараз мають вимкнути світло. Навіть і книжку не треба підкладати, в принципі. А? Як тобі таке, Ілон Маск? Кому потрібен такий оверлок з такими налаштуваннями, номер телефону я залишаю в описі під відео. Отакий гарнюнький, новенький Gemsy. Ну, кришки в мене все є. Це я все дороблю, щоб воно не заважало. Потім побачите, як він буде в зборі виглядати. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал Майстерня Віктора. Просто красота. І навіщо та електрика? Ось так він вийшов. Подивіться, яка красота. Зацініть. Тут підрізав, щоб не заважало руки. Але ж рычаг нібито й невеличкий такий зробив. Але все одно тепер все-таки краще на щось підставити, там або книжка, або ось у мене коробочка є така. Зацініть. Обов'язково напишіть коментар і поставте вподобайку. Будь-які тканини. І можна сидіти і потихеньку працювати. Можливо, комусь треба так переробити, і ви самі не можете цього зробити. Наприклад. Ну, присилайте мені свою техніку на ремонт чи налаштування. І отакі доопрацювання теж. А чому ні?
Можна і електрику підключити, а тільки ж треба знімати ручку, бо може нею вдарити на обертах. Ось такий оверлок буде на продаж.